Доброго дня, шановні колеги. тридцята хвилина. Запис почався. У нас зараз присутні Пильченко, Санжара, Огняна, Маринкевич, Постольник, Будко, Костюченко. Це сім. Кворум є. Так, також ага, приєднався Геннадій Грищенко, це вісім. Добре, зважаючи на наявність кворуму, пропоную почати засідання. Розіслано всім проект порядку денного. Він на сьогодні складається з тридцяти п'яти пунктів. Доповідачі Міллер, Пригожин, Файфер і Волик. А, чи є зауваження, заперечення щодо запропонованого порядку денного? Нема. Тоді прошу підтримати порядок денний.
Дев'ять за.
А, пані Ольга, скажіть, будь ласка, ще раз скільки?
Дев'ять. Дев'ять за.
дев'ять за. Дякую, дякую. А, так, дев'ять за. Рішення прийнято. Порядок денний затверджено. Пропоную перейти до розгляду по суті. Так, доповідач Міллер Володимир Володимирович, виділення коштів з резервного фонду бюджету Дніпровської міської територіальної громади. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Пригожин Андрій Олександрович про затвердження фінплану на двадцять шостий рік ка пе «Інфорада Дніпро» Дніпровської міської ради. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколайович. А, питання з третього по двадцять шосте. Відповідно до затвердження протоколу засідання комісії при виконкомі з житлових питань від п'ятого лютого про видачу ордера на квартири за на Данила Нечая, провулку Парусному, включення до числа службових жилих приміщень квартири на Олександра Поля, на Семафорній, про затвердження списку на заселення службового жилого приміщення на Космонавтів, це питання восьме і дев'яте, виключення з числа службових приміщень квартири на проспекту Мира, На е, Вадима Жукова, поліпшення житлових умов і надання квартири вісімдесят дев'ять за адресою проспект е, Слобожанський. А прийняття на облік громадян та зняття з обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, внесення змін до облікових справ осіб, надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення, питання з чотирнадцятого до двадцять шостого. Чи є в когось зауваження, заперечення щодо запропонованих е, проєктів? Нема. Прошу тоді голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Волик Дмитро Володимирович. Питання з двадцять сьомого по тридцять п'яте. Це присвоєння житловим будинкам адрес на Дніпробуда, Кривоноса, Материнській, Піхотній Балки, родини Кузьменків. Також присвоєння житловим будинкам, господарським будівлям і спорудам адрес на Павла Тушкана, Василя Макуха, а, вулиці Кривоноса і переведення садового будинку, розташованого за адресою садівниче товариство «Металург», в житловий будинок. Чи є зауваження, заперечення проти запропонованих е, проектів? Нема? Прошу голосувати, шановні колеги.
Вісім за.
Дякую, при- прийнято рішення. Я після минулого виконкому в Наталі запитав, чи є в неї світло. Потім виявилося, що в неї світло зникло дуже надовго, тому вас питати не буду. Розкажу про свою ситуацію. У мене там на вулиці було кілька аварій. Відповідно, світло зникало один раз на сорок дев'ять годин, другий раз на сорок годин. І це тільки на минулому тижні. Але нам а, словаки передавали генератори. І виявляється, що якісь негативні моменти також можуть бути позитивними, тому що словаки, які передають генератори, е, запитують: скажіть, будь ласка, а скільки у вас було світло? А це в п'ятницю розмова була, а в мене якраз там в четвер, в середу, там особливо світла не було. Я їм показую, а в мене такий на інвертор, він видає графік. Я показую, от дивіться, перші двадцять чотири години в мене була одна година світла вдома, а другі двадцять чотири години а, було там три години світла за двадцять, ну тобто за сорок вісім годин чотири години світла. Тобто кожна десята година ми маємо там світло. І вони такі: о, то вам точно треба в міську раду передавати генератори. І я такий: боже, яка радість. Тут можу по-, а по-, показую їм цю програмку, і вони такі камери знімають, і такі, круто тінь. Так що, бачите, я думав, що погано, а то виявляється добре. Так що всім бажаю всього-всього найкращого, мирного неба, бережіть себе і, і чекаємо вже якоїсь там весни. Всім гарного вечора.